Вітаю всіх на каналі. Давно не було відео. Не знаю, не було що показувати. Тепер назбиралося вам багато нового показати. З чого починаємо? На початок якось серпня гортаю я TikTok, попадається мені е, виробник е, кабіни. Я тут зараз ставлю вам TikTok. Що я не звертаю першу уваги, потім на кінець серпня звертаю уваги, думаю, все, треба щось для трактора робити, треба замовляти кабіну. Замовили ми кабіну, чекали ми два місяці з двадцятого серпня до, по-моєму, після вчора. То у нас було після вчора, четвертого листопада. Нам подзвонили, сказали, ваша кабіна готова. Ну як подзвонили? Ми знали, що вона готова, бо ми побачили в Тіктоці, ми слідкували кожного дня, малювали, як її, складали, вікна, стелю, фари, все ми бачили. Ось, сьогодні у нас шосте листопада, вроді би четвер, ми привезли кабіну додому. Зараз я вам покажу, розкажу, що в ній є, як будемо встановлювати, напевно, знімати не буду, бо не буде часу. Встановимо і тоді вже я вам все. Ось така кабінка. Це у нас є модель Lovol двісті сорок чотири. Така кабінка, все відкривається. Дзеркала сьогодні зразу купили. Так вона в нас спереду. Ну, тут на землі вона стоїть якось інакше. Коли буде стояти на тракторі, я вам все детальніше покажу і розкажу. Так само придбали ми е, картоплесаджалку і придбали ми обрискувач. Цього року трошки обновилися, ну не трошки, а добре так обновилися. Е, і обрискувач, і саджалка, і кабінка на цей рік. А, і чотири колеса нових. Я думаю, це непогана обновка для нашого одного трактора. На цей рік теж була кабіна остання обновка. Більше нічого не будемо вже купляти. Не плануємо. Та й, в принципі, яку техніку я вже хотів, все я покупляв. Є ще у нас трошки оранки, але оранку відкладаємо, бо я зламав леміша на плугові. Відкладаємо. Орка вже почнеться після того, як встановимо кабіну на трактор. Дивимося, які причиндалі нам йдуть до кабіни. Йде уплотнитель, тут йде ще бляшки такі всякі, магнітолка. Магнітолка скинута, бо щось, якісь нюанси по ній не працює. Це ми все зробимо, подивимося. Тут і бляшки, сюди бляха, десь там на копачці лежить. Все буде не дуже герметично, але буде. Тепер заходимо в нашу кабінку. Зараз я вам покажу, як світить світло, підсвітка, все є. Замки у нас е- ще поки що не знаю, які добре, не добре, поки що закривається чітко. Заходимо, тут у нас стоїть акумулятор поки що. Зараз накидаємо дроти.
Є. Так, тут у нас, бачите, вихід під магнітолу, колоночки, дах у нас відкривається, моторчик, склоочисник. Тепер йдемо по фарах. Це у нас передні фари так світять з ними. Друга кнопка то у нас зад, як ви бачите, чудово світить. І третя кнопка це у нас підсвітка кабіни. Тепер можна вам навіть щось і знімати, купити собі тримач для телефона і можна буде вам тепер знімати. Є куди кріпити, сюди, сюди, тут, коротше, по кругу. Е, так само відкривається дах. Отако виглядає воно все. На мою думку, класно. Так вона виглядає зі двору. Так вона світить. Е, хто хоче, якщо в коментарях, можу написати вам або закріпити ссылку виробника. Є він і в Ютубі, і в Тіктоці. А, відкривається ще задня ляда. О, тако воно відкривається. Буде класно. Ну, коли воно буде стояти на, на тракторі, воно буде виглядати набагато класніше, бо вона буде стояти високо, ляда буде ця відкриватися високо, буде виглядати класно. Які дзеркала ми купили? Це є МТЗовські дзеркала. То, по-моєму, ні, не пише на них. То є МТЗовські дзеркала. Ось тако воно виглядає все. Прикольно. Відкривається з двох сторін. Чуєте, як воно закривається, як іномарка. Іномарка. Є ключі. Зараз я вам. Ось. Прикріпив відразу до трактора. Ключики, пара. Все закривається. Ну, все чітко. Тут стоять у нас ті е, тримачі, щоб двері далі не відкривалися. Ось воно впирається. І дверка далі не відкриється, не виломиться. Ось. Так що якось так. Поставте лайк за кабінку. Кому буде цікаво, де я придбав, е, можете писати в коментарях. Я вам скину або скажу, як канал називається. Зайдете собі, подивитися. То є у нас ес ем те Люблінець. Так скажу, місто. Хто місцевий, той знає. Я є з Кам'янки-Бузького району. Вже приховувати нема що, бо так і TikTok багато знає, звідки я, і YouTube вже плюс-мінус знають, звідки я.
Ось, ще може вам тут зараз повставляю, як я там знімав на виробництві. Дозволили познімати, трошки поговорити. Так що, так, відео, думаю, зараз вам вечором викладу. Так що, друзі, дякую за перегляд. Як будемо встановляти, якщо вийде зняти, знімлю ще, вам все змонтую і викладу. Так що дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Приїхали ми на виробництво. На відео воно не так, як вживу подивитися, все рівно. Ось така наша кабінка, приїхали забирати. Всередині.
Тут буде новий контент.
Та, щось камера якась запотівша. Середина, магнітола, все є.
Теж ти знімаєш?
Угу.
Клас, молодець, знімай.
Ну давай.
Знімай, хлопці будуть загружати кабінку.
Передом заносимо чи задом?
Хто впаде, кабіна чи Вася?
І раз. Вася спереді йде. Пані поможи. Братани, обережно.
Тихо! Чуть-чуть до вас. Оп.
Помаленьку, щоб не куди.
Хорош.
Йо, став. О.
Нагадую, криша відкривається на провітрювання, дуги, дзеркала, моторчик, фари. Красотка, пушка, ракета.
Надо буде.
Дуже класно виглядає. Все є, магнітола. Не видно. Вже вдома я вам покажу в наступних відео, побачите.